Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. І ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати баранячу ніжку в тандирі. Поїхали! Тож, друзі, черговий рецепт баранячої ніжки в тандирі. Ви вже мали бачити відосик на моєму каналі, де я це робив, але зараз буде трошки інший рецепт. У мене є бараняча ніжка, така красива, без лимфовузла. Я думаю, ви знаєте чому, тому що лимфовузол, якщо він залишається в ніжці, він дає доволі специфічний запах, а нам це не потрібно. Тому його виділили. В мене от є така от ніжка. І також ми будемо використовувати в цьому рецепті розмарин, півголовки часнику або навіть цілий часник. Дуже багато зубчиків в мене вийшло тут. Часник був молодий. Також перчик чилі, також 200 мл кефіру. Шрірача, куди ж без неї, да? Одна столова ложка. Одна столова ложка гірчиці медової, 50-100 мл оливкової олії, соєвий соус. Його знадобиться багато, 200 мл, я думаю. Також знадобиться нам ворчеський соус, десь 1 столова ложка, хмелі-сунелі 2 столові ложки, ну а також сіль, перець. Враховуючи нашу всю ніжку, да, це буде десь по половині столової ложки. В принципі, все, поїхали готувати. Окей, тож для початку я пропоную зробити надрізи на цій ніжці для того, щоб маринад пройшов прямо туди, всередину. Тому, друзі, беремо ніж і починаємо це робити. З двох сторін робимо ці надрізи. Зробили. З ніжкою, я думаю, ми закінчили на даний момент. Відкладаємо. Опа. Далі у нас часник, перчик. Будемо займатися цим. Беремо ємність. Туди ми будемо нарізати перчик. Дуже дрібно ми його нарізаємо. Перекладаємо в ємність. Далі часник. Часник будемо вичавлювати за рахунок пресу.
Після цього додаємо кефір. Також додаємо олію. Далі пішло соєвий соус, гірчиця, соус Ворчестер, шрірача, хмелі-сунелі, сіль, але я візьму іншу сіль. Дивіться. У мене є адигейська сіль. Вона більш цікавіша, вона більш масивна. Додаємо таку сіль. Тут написано, що це з часником. Має бути смачно. І чорний перець. Все це ми перемішуємо. Так, перемішали, і тепер найголовніше, нам якось треба обробити нашу ніжку нашою сумішю та запакувати це все в фольгу. Тому беремо фольгу і починаємо це все маринувати, упаковувати. Як ми це будемо робити? Ми візьмемо, покладемо так. Далі кладемо ніжку, кладемо її на край. Далі беремо руками. Це все обробляємо.
To before the new. Rewind, take it out of cue.
Далі перевертаємо
A young man's game. Signed up.
і обробляємо з іншої сторони.
I wish I knew.
Цей маринад, він потрапляє от в ці наші надрізи, і це, дуже круто. Якщо б ми їх не зробили, то м'ясо, я думаю, буде маринуватись довше і не зможе взяти оцей весь смак того, що ми тут зробили з вами. Знову перевертаємо. Знову проходимось по цим надрізам, щоб туди потрапив цей маринад. Перчик потрапив. І все, що ми тут зробили. Є. І починаємо це все упаковувати. Давайте спробуємо.
At first glance, I don't wanna, but I know I gotta do it.
The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Додатково ми ще в'яжемо отакою фольгою тут по центру, в місцях, де може бути проблемка. Опа.
I wish I knew.
Так, ну, в принципі, все готово. Відправляємо в холодильник на добу і потім будемо це все запікати.
When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.